Добрий день, любі хлопчики й дівчатка. Привітайтеся гарненько, посміхніться мені веселенько. Малята, хто це так голосно гомонить, цвірінькає? Хто це? О, та це ж пташки. А чому ж вони так голосно цвірінькають? Тихіше, заспокойтеся. Розкажіть нам, що сталося?
Ми змерзли. Холодно, голодно на дворі. Зима прийшла, і сонечка нема. Воно нас зовсім не зігріває.
Малята, а як ми можемо допомогти пташкам взимку? Молодці, малята, треба пташок підгодовувати крихтами хліба, зернятками, а ще будувати домівки, щоб пташки взимку не замерзали.
Діти, погляньте на ці годівнички. Що ви про них можете сказати? Чи однакові вони за розміром? Так, за розміром вони різні. Ця годівничка, погляньте, яка? Маленька чи велика? Велика. А ця годівничка якого розміру? Маленького чи великого? Правильно, маленького. А чим же ми підгодуємо наших пташок взимку? Чи знаєте ви, малята, що люблять їсти пташки взимку? Так, правильно, пташки люблять їсти насіння соняшника, зерно пшениці. Малята, зверніть увагу, зерно пшениці яке за розміром? Велике чи маленьке? Так, воно маленьке. А тепер погляньте, яке зерно соняшника. Велике чи маленьке? Так, воно велике. У велику годівничку насипем велике насіння соняшника, а у маленьку маленьке зерно пшениці. А ось прилетіла ворона і синичка. Чимсь поласуватися смачненьким, але ніяк не можуть знайти свої годівнички. Давайте їм допоможемо. Ворона якого розміру? Так, великого. А синичка?
Так, маленького. Малята, до якої годівнички полетить ворона? До великої. А синичка до якої? Так, до маленької. Молодці, малята. Дітки, ці пташечки зовсім змерзли. Давайте допоможемо їм знайти їх будиночки і заховаємо їх від холоду. Ця пташка якого кольору? Так, зеленого. І будиночок в неї буде якого кольору? Правильно, зеленого. Малята, а назвіть колір цієї пташки. Так, вона червона. А у який будиночок ми її поселимо? Молодці, у червоний. А у цієї жовтої пташки якого кольору буде будиночок? Правильно, жовтого. А ця пташка який має колір? Правильно, синій. І будиночок в неї буде якого кольору? Теж синього. Молодці, малята. Ой-ой-ой, малята, погляньте, одна пташка залишилась зовсім без будиночку. Як же нам їй допомогти? Давайте їй збудуємо будиночок. Для роботи нам знадобиться дві довгих палочки, дві трішки коротших і дві зовсім короткі. І ось такий один кружечок. Почнемо будувати знизу. Візьмемо середню паличку і покладемо її ось так горизонтально. До неї прикладемо велику паличку, ось так вертикально, щільно притискаючи до нижньої. Візьмемо ще одну велику паличку і щільно прикладемо її до нижньої. Середню паличку покладемо зверху горизонтально на дві великих палички. Дві самих маленьких палички покладемо зверху під кутом, роблячи ось такий трикутник. Це буде дах для домівки. У нас залишився кружечок. З нього ми зробимо дверцята для пташки. Покладемо його посередині прямокутника. Ось будиночок у нас і готовий. Тепер можна пташку заселити у будиночок, щоб вона не мерзла взимку.
Малята, ви сьогодні були молодці, зробили велику справу, допомогли пташкам взимку. А мені вже час. Бувайте здорові, до нової зустрічі!